Добрий день, дітки! Взимку часто йде сніг, але в нашому регіоні він чомусь не спішить порадувати малечу та вкрити білою ковдрою все навкруги. Давайте ми створимо своє маленьке диво. Зробимо сніжинку із паперу. Але щоб отримати потрібний магічний настрій, спочатку послухайте вірш про сніжинки. Зима – це наша мати, а хмара – наша хата. Усі ми сестри рівні, сніжиночки царівни. Наш коник скорий вітер розносить нас по світу, ланам осіротілим тшемо тепленький килим. Ми бідному садочку тепленьку тчем сорочку і навіть кожну стежку вдягаємо в одежку. Ми любим танцювати, літати і кружляти, а як затихне вітер, лягти і відпочити. Для роботи нам знадобиться простий олівець, клей, ножиці та два аркуші білого паперу. Спочатку з'єднуємо одну частину аркуша з іншою стороною. Потім відрізаємо зайву частину. Далі ще двічі згинаємо отриманий трикутник навпіл. Потім простим олівцем наносимо схематичний малюнок. Вирізаємо по контуру за моїм зразком. Приклеюємо до центру внутрішні частинки сніжинки. За такою самою схемою робимо таку ж саму другу частину сніжинки. Потім склеюємо обидві частини. Щоб надати більшої магічності, можна прикрасити сніжинку кристаликами або камінцями. Ось така гарна сніжинка в мене вийшла. Зробіть і ви. Будемо сподіватися, що диво здійсниться та з неба піде справжній лопатий сніг. Дякую за увагу. До побачення!